Так, любенькі, дорогенькі, давайте з вами знімемо відео. Подивимося там три питаннячка, яких я написала. Підіть на канал, у кого є бажання подивитися. Канал називається "Оксана Відьма Влог". Там воно більш канал балачок такий у нас іде. Зняли ми, яке відео я зняла? Що тайне відкриється от по знаках, по гороскопу, що тайне відкриється для вас, для кожного знака. Овни, стрільці, скорпіони, льви в 26-му році. Отакі тайни. Ну, мені цікаво було. По цей час ми знімемо з вами тут відео. Дасть Боженька, знімемо тут відео. Зараз я вам ось собі бумажечку, тут нічого, тут питання написала. Питання острі, тому що і время таке непросте. Знаєте, і время непросте, і все непросте. Через що і питання дивимося непрості. Не туди. Ось вже десь аварія в Полтаві сталася. У нас уже опять дощ, опять грязно, опять, опять, опять 25, опять світло відключене. Давайте от Любомир Гузар що сказав, я вам прочитаю. Любити Україну, ну, так як він бачив, Любомир Гузар. Любити Україну, він питає. Вибачте, не розумію питання. Я вам так скажу: не треба любити Україну. Просто любіть українців. І тоді полюбите і Україну, і все те, що зв'язано. Любіть українців. Політики часом просто сорочку на грудях рвуть. Люблю Україну. Та що з того, якщо ти не любиш українців? Що то за любов України, якщо ти не любиш українців, людей простих? Роби для них щось добре, от тоді ти направду любиш Україну. От. Я думаю, і ви самі знаходите це все, читаєте, ну дійсно. Любити Україну, вибачте, не розумію питання. Я вам так скажу, не треба любити Україну. Любіть українців. Політики часто просто сорочку на грудях рвуть. Кричать: "Люблю Україну". Та що з того, якщо ти не любиш українців? Роби для них щось добре, от тоді ти направду любиш Україну. От такі діла.
Такі діла. Так, все, давайте ми подивимося. Перше питання. Давайте вам питання цей. Перше питання, чи можуть бути кращі умови для України? От навіть за ці мови, за ці, що зараз вони там в Германії були, то есть договарюються, не договарюються, чи просто хороводи водять. З виходу от подивимося, як карта бачить, чи можуть бути кращі умови для України, для українців, ну, виходу з війни. Друге, подивимося, якщо по карті, те, що я дивлюсь постійно, фінансова криза накриває не тільки Україну, а й весь світ. Тобто фінансова криза реально, реально, серйозно дуже. На фінанси дуже страшні карти постійно падають. Понятно, що війна — це ще страшніше, але все зав'язано на деньгах. Не були б інтересні людям гроші, не було б цих воїн, мабуть. І третє, наскільки Європа підтримує мир в Україні? Ну, от від душі, дійсно, наскільки вони хочуть миру для України, подивимося. Просто такі прості питання, абсолютно такі. Ну, подивимося, як карта покаже. Так і це. Підписуйтеся, хто не підписаний на канал, на Дотин канал, на другий канал. Ви цим зробите приємно, для вас це нічого не буде коштувати, тобто за це ніякі гроші ви не платите. Ну, якщо є бажання, якщо хочете якоїсь підтримки каналам, де б ви не були і кого б ви не дивилися, якщо вам цікаво, старайтеся підписуватися, коментарі це теж. Це показує про те, що канал живий. Так, давайте. Можуть бути краще, чи можуть бути кращі умови для України, ну, з виходу з війни. Щоб вийти з війни. Десятка мечей. От, игра продовжується. Добиваємо до кінця Україну. В мене, по крайней мере. В мене, так в картах. Я питаю за Україну, я кажу, от майбутнє України. Зміни. Бажання.
Фінансів. Оця карта. Бажання як на троні і фінанси в руках держати. Ну, по луні. Не знаю, по карті я вам сказала, ніхто не понімає, що робиться. От абсолютно, от по карті навіть нема такого поняття, щоб дійсно сказати, хтось понімає, що з Україною робити, як робити. Тобто в кожного свій інтерес, і кожну ситуацію підстраює під свій інтерес. Тільки єдине, що хреново, от не раз я вже казала, нема тут людей, українців простих, в цьому всьому. Понімаєте? Через що ти завели цю ситуацію під луну? Темна ніч, непонятно нічого. Чи можуть бути кращі умови? Не може бути, понімаєте, не може бути ситуації кращої, чим зараз є. Тобто, значить що? Значить, ситуація може бути страшніша, страшніша, страшніша. Скількись відео назад, там розклад я робила, казала, що будуть страшні взрывы. Таких взривів ще не було. Вони вже йдуть, але вони ще впереді. Це теж не обов'язково я там відео роблю і знімаю. Якісь відео робиш ти для людей, ну, і все рівно ж карта показує, тому що люди знаходяться в всьому цьому. Ну, так само і тут карта. От карта. Ніхто, по двойки пентаклі це карта безконечності. Нема такої карти, щоб показували, що хтось є настроєний дійсно, щоб закінчити це все. Десятка мечей — це касається народ. Українців простих, які в цьому знаходяться. Знаєте? Ні, нема, не буде. Можуть бути кращі умови, не можуть бути кращі умови, тому що кращого стану для України карта не бачить. Тобто, або ми змінюємо ситуацію, я не знаю, якими путями, якими договорами, може, ми ждемо там, що нам ще пів Росії оттяпають, дадуть, або ми зміни робимо якісь. Ну, якщо ми зміни робимо в сторону війни, ми продовжуємо цю війну, то кращого стану не буде. Ну, буде кращий стан для когось. От для конкретних людей буде якийсь краще, ну, от ситуація буде краща. А от в цілому для України тут такого немає абсолютно. Тут бачиш, тут потихоньку, помаленьку всі одвернулися задом. І вже всі повернуті задом. Хоч що б там хто не співав. Хоч що б там хто не розказував, груди бив, як вони за Україну, як вони. Для мене от таке питання, чого 4 года, чого там 3 роки назад не зробити те, що вони зараз вважають робити благо буде для України. Чого його не зробити було рік назад, 2 роки назад, 3 роки назад? Оте саме благо, яке вони вважають благом зараз.
Так, фінанси, фінансова криза. Давайте подивимося. Чи накриває світ, чи дійсно. Давайте подивимося карту одну Україну і карту фінансова криза. Ось Україну. Ну, тут і з роботами проблеми, і з фінансами проблеми. І це по світові йде. І молоді люди, які виживають за счет, знаєш, якоїсь помощі батьків. І карта вибору. Да, фінансова, впереді з фінансами, через що і дергаються, і смикаються, і за якісь фінанси там, як, ну, то есть, да. Фінансова нестабільність. Хай криза не криза, фінансова нестабільність. Ну, жде навіть тих, хто не ожидає, що там може бути. Люди самі до цього йдуть, люди самі до цього доведуть. Люди в правильному, в лапках, направленні в цьому напрямку йдуть. Вірно, чітко, понімаєте, тому що фінансово. За фінанси війна. Що тут балакати? А фінанси, як кажуть банкіри і всі остальні, фінанси люблять тишину. Ну, це такі слова ж, теж десь ми чули. Знаєте, а тут за фінанси війна. Війна йде прям не на жизнь, а на смерть. І вибор все рівно робиться в сторону фінансів. Де можна поиметь, де можна якісь діла прокрутити. Бачиш, от під низом колоди, що скрито від нас усіх. От завжди низ колоди — це те, що скрито. От це вже більш відкрито, ми розуміємо. Карта башні, що рознесе дуже конкретно і дуже больно. Буде, знаєте, як, от карта йде в те, що піде в рознос все. От піде в рознос, именно навіть по світові, навіть не Україну ми дивимося. Ми розуміємо, що за скільки років війни в Україні, ну, не може процвітання бути. Б'ють, б'ють і б'ють. Знаєте, от під низом колоди карта те, що від нас скрито. Що оця піраміда фінансова, яку годами, тисячоліттями, століттями строїли, вона рано чи пізно дасть тріщину і піде оцей взрыв конкретний.
Через що себе люди ведуть, от насчет фінансів, через що країни себе так ведуть, через що жизнь отак іде, от жизнь построєна зараз на фінансах. Дурак, ну в тебе є фінанси, ти будеш світом правити. Розумний, ну в тебе нема за душою ні гроша. Ти будеш десь сидіти отам і з тебе дурачка зроблять. Да, фінансова криза накриває світ. Ось по цій карті даже. Оці даже по первій карті, оці договоренності. Хтось десь на якісь гроші претендує, хтось десь якісь там схеми рисує, хтось десь кудись щось. Як він, воно ж, воно принесе тільки геморой. Воно принесе тільки проблему. Нема тут карти, що от від фінансів, от получить хтось фінанси, чи там от як то фінансова система, от вона людей виведе на якесь розумне рішення. Наоборот, те, що зв'язано з фінансами, воно людей робить неадекватними в своїх поступках, в своїх діях. Через що й сипеться, через що й піраміду оцю ми проходимо. Ще не проходимо, це ще те, що від нас скрито. Да, важко, да, затягуються пояси, да, затягуються. Но діло в тім, що не може так бути. Даже брати Європу і Україну, що Європа жирує, всі праздники, освіщення, там, ілюмінація, все. Люди живуть, люди багатіють, люди вважають, що це. А Україна тут в крові, кров'ю залита. Без світу, та без нічого, фактично. Видержим, да, ніхто не плаче. Ніхто не плаче, хоча й плачуть. Не можна казати, що ніхто не плаче. Людям теж це, ну, кайф від цього не ловить ніхто. А що далі? Вопрос, а що далі? А далі от десятка мечей, ту, що перед цим ми брали. Да, хренові розклади. Ну що, поживемо, побачимо, поживемо, побачимо. Якщо буде через місяць, через 2 місяці, от прям все, Жужа, як ти лежиш, не пойму. Подушки голова. Якщо буде все, понімаєте, все, то хорошо. Всім хорошо буде. І вам, і нам. Ну, щось не туди воно все йде. Так, і наскільки Європа підтримує мир в Україні, от від душі, наскільки там душі є, там чи в правителі, чи в людей, чи в європейців в цілому, наскільки дійсно вони підтримують от українців, от дійсно, не за свій інтерес, а дійсно за інтерес України і українців. От наскільки в них підтримка така йде. Свої бажання, свої бажання, в ход ідуть свої бажання. Люди сидять і загадують свої бажання. Підтримують. Ну, якщо це підтримка, то не треба і врага.
Вони імператора підтримують. У нього доступ до них, до дороги от відкриті в імператора туди, все, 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 все. А чого вони його підтримують? Хорошо. Ну, то що фінанси. Тому що є все одно якісь махінації з ними, за які вони, понімаєш, не хочуть нести відповідь. Опять же, бачите, фінансова карта. Тому що в його руках фінанси, вони фактично і для них. Тобто для них хорошо, коли в його руках фінанси. Тому що, бачиш, по шестерки пентаклей вони фактично як діляться, ці фінанси. Ну, бачиш, і не хочуть проходити через закон. Не хочуть, щоб ця ситуація доходила до закону якогось, там, де почнуть, знаєш, із когось одного і поїхало, понеслося далі. Тому що жонглірували деньгами, работали над цим хорошо. З рук це не хочеться випускати. От бачиш меч. Піддержують. Наскільки Європа підтримує мир в Україні? Ну, з мечом таким піднятим це не мир. Це не мир. Це поддержка конкретних людей. От в них є дорога туди, в них є фінанси, в них ці фінанси по шестерки пентаклей работають на всіх них. Не хочуть, звісно, під закон, щоб хтось глибоко ковірявся, щоб щось викопати, не хочуть цього. Ну, якщо вони вважають, що Україна у війні і гибнуть люди, і це їхня підтримка, вони давайте, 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 там розписують на годи вперед, наскільки год це треба, ну, скільки, не знаю. Не знаю, тут слов до кучі не стягнеш. І не знаю, понимаєте, слов не це, тому що не знаєш, як його це об'яснити. Якщо люди цього не розуміють, ну тут ти не об'ясниш. Якщо люди цього не бачать, ну теж ти не об'ясниш. Ніяка карта не об'яснить. Карта об'яснить тим, хто хоче чути, хто хоче розібратися, хто хоче поняти, хто хоче зрозуміти, що ніяка війна лучшого вже для України нічого не зробить. Як би ми не хотіли. Якщо будуть грузити сюди, ну, далі, хто тут останеться, якщо на 2-3 года війна ще буде продліватися? Ну, для кого ця війна тоді? Щоб осталася цілою Європа? А ми? Ми такі самі люди, як і вони. І в нас такі самі діти, і нам хочеться жити, і дітям нашим хочеться жити. І оцією Європою фактично людей як з ума звели, українців.
Ну, опять я вам скажу, що хто не понімає, ну той не пойме. Бесполезно, бесполезно це об'ясняти. Ну, хто понімає, той понімає, так понімає. Да, і Трамп там свої інтереси, понятно. А чого він должен по-другому? А чого він в цьому всьому не должен інтерес мати якийсь для Америки, для себе чи для Америки в цілому? Ну, теж понятно. Ну, хоча б людина каже слово "мир". А не давайте ще на год, два, три продовження війни. Да, це напишете там, понятно, і Трамп такий сякий, та всі вони такі сякі. Ну вони не наші, а ми не їхні. Нам треба, щоб наші були не такі сякі, і ми були для них теж не такі сякі, а живі люди, які просто молять Бога, щоб закінчилася ця війна. Оцей кошмар закінчився. Ви бачите, що він закінчується? А впереді, ну, якщо по карті, це не то, що мені хочеться. Я в тій самій Україні. Це якби сиділа там з Італії, з Іспанії десь віщала, сказали б, що ти там цей, ти приїдь тут побудь, я тут так само. Ми всі тут. Да, саме проще казати, ми маленькі люди. А що? Ну, ми маленькі люди. Ну, діло в тому, що запомнити треба одне, що цими маленькими людьми невеликі люди в окопах там і так далі, і так далі. А оці маленькі люди там. Маленькі це в лапках, звісно. Все, пока.